Прийшла до церкви на молитву, а вийшла з поламаною рукою.
Так, от так трасе пальцями на правій руці, говорить, що батюшка зламав мені два пальці. От. Говорять, що на лівій руці. Кажу, да ні, не, не може бути, бо ж вона мені особисто показувала праву руку. Ні на лівій. Коли я вже вдома знайшов в інтернеті, дивлюсь, точно підв'язана ліва рука і указательний палець, і другий палець, два пальці. А вона мені показувала ось цих два середні.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року на каналі один плюс один в програмі Т С Н вийшов репортаж про побиття і травмування Ніни Купрійчук настоятелем Святопокровського храму протоієреєм Василієм Захарчуком. Переглянувши репортаж і знаючи ситуацію зсередини, прихожани вирішили скликати загальнопарафіяльні збори з метою припинення провокацій з боку колишньої У О П Ц і неадекватної поведінки даної прихожанки, яка перешкоджала молитві і агресивно ставилась до інших вірян. Інцидент стався внаслідок зауваження, яке зробив настоятель храму пані Купрійчук, за що отримав стусани у груди і з метою захисту стримував за кисті рук, не травмуючи при цьому дану особу. Прихожани, які були присутні, бачачи і тверезо оцінюючи ситуацію, не заступилися за Ніну Купрійчук, як вона сама стверджує, бо зі сторони настоятеля був лише самозахист. Прихожани своїм зібранням чітко висловили позицію щодо даної особи, щоб нарешті припинити різного роду провокації для встановлення миру і тиші у своїй громаді.
У нас батюшка дуже трудящий. Він прийшов, він тільки застав стіни і вверх, і все, все построїв. Він день і ніч тут працював. На нього гріх щось сказати. Ну тут попала така скандалістка, що хоче, щоб його звідси, а когось, якогось руського батюшку, щоб сюди впхати. Ну це не повинно бути. Ми не дамо цього. Ми е, помагали всі грішми селом, складалися, а він саме більше працював. То ми не допустимо, щоб його звідси забрали.
Я навіть з температурою сьогодні прийшла підтримати нашого батюшку. Важко говорити, бо простудилася. От, але ми не, не дамо свого батюшку нікому в обіду. І тільки він наш тут, наш храм і наш батюшка, отець Василь. І ми всі за нього, все село за нього. Ми зібрали підписи, тисячу чотириста підписів зібрали за батюшку іменно нашого Василя. Все.
Хочу подякувати, що ви приїхали розібратися і захистити і нашого батюшку, і громаду, тому що громада <clears throat> потерпала Від цієї жінки, Ніни, як її там називають, я сама відчула на, від неї вплив негативний. То я знаю, як працює батюшка. Він приходить, він не цурається ніякої роботи. Носити кирпичі – значить кирпичі. Е, робити раствор – значить робити раствор. І іншого батюшки, принаймні, ми не бачимо тут.
Кожен день, проходячи мимо, ми бачимо весь час, що священник щось робить біля церкви, в самій церкві. Відношення до нього дуже хороше. Людина чуйна і порядна. І ми просимо, щоб люди, котрі не мають Бога в серці, хай не йдуть, хай йдуть до церкви тільки люди з чистими помислами і душею. І ми хочемо, щоб наш священник оставався з нами. Ми йому дуже вдячні і ми його поважаємо.
Хочу сказать, что пускай ходят в церковь не сплетни разносить, а Богу молиться за мир, за дружбу между людьми, за здоровье. Благодарим батюшку за его труд, за его трудолюбие. Батюшка пришел, стены стояли. А сейчас у нас стоит церковь. Мы надеемся, что мы его сохраним, и будет у нас церковь, и будет мир и благополучие. Дякую.
Я хочу додати, коли перший раз ми збирали списки, і я привозив списки брати другі і здавати. Питаю, а де батюшка? А кажуть, там котел ремонтують, він коло них. Вийшов весь чорний в сажі. Ну, все-таки хазяїн і громаду веде правильно.
І на третьому. І відра ці хватає і подає далі ці відра. То як, як такого батюшку і це? Скільки він тут? Поли. Поли теж. Туди скільки каміння на, до вівтара, скільки каміння там, бетону, оце все закидали. Тут ось вже колокольню почали строїти. Теж бетон. Скільки він, він цього бетону пере, перетаскав, переробив, це, це, і з ним, з ним завжди може порадити тобі, може все, все сказати, так що тут, тут не може.
Ну, тоді треба батюшку відставити.